І так, що нам потрібно зробити і що нам треба розпочати? Для початку, для того, щоб почати малювати, да, в техніці нейрографіка, нам треба мати для цього наші підручні матеріали. Нам треба аркуш А4. Пропоную просто взяти поки що зразу А4 звичайний листочок, або якщо у вас є дитячий звичайний альбом, бо чим краще, товще буде сам папір, тим краще, особливо для того, щоб наносити, да, олівець, це буде найкращий вигляд. Але щоб стартанути, нам саме головне треба листочок. Білий листочок А4, можна аркуш поменше А5, можна аркуш побільше А3. Але починаємо ми з А4. Нам так само потрібні будуть олівці. Да? Ви можете взяти хоча б ті, що у вас є. Це може бути якась нова упаковочка ваших олівців, або ті, які у вас є. Постаратися знайти якісь пом'якше, або це можуть бути якісь отакі от маркери, да, кольори, тим, що ми виділяємо. Нам потрібні, саме головне, це чорні перманентні маркери. Вони мають бути різної товщини, але нам, щоб знову ж таки почати не відтягувати, нам потрібний, можливо, зараз і один. Це має бути щось такий середній якийсь, да? Середній маркер, такий середній, це може бути, да, як звичайний от фломастер, який майже у всіх є. Наші три лінії, які би ми малюємо, це середній маркер, це товстий маркер і тонесенькі-тонесенькі лінії такими лінером малюються. Загалом нам достатньо для малювання середнього маркера. І сьогодні я пропоную, якщо у вас є такий маркер, да, середнього розміру, то ми таким маркером і розпочнемо малювання. Що ми будемо робити? Ми вчимося малювати нейролінії. Нейролінія – це щось таке дуже цікаве. Здавалося, це просто хвиляста лінія, але насправді це не так, бо це та лінія, завдяки якій ми вчимося нові навички напрацьовувати. А від цього, да, що з'являється нове і щось змінюється в нашому житті. Це трошки схоже на те, як нам кажуть, да, починайте ходити іншим маршрутом, починаєте щось робити не правою, а лівою рукою, якщо ви правша. І це щось нове змінюється, да? В нашій психіці змінюється щось і починаються якісь нові ставатися дива, щось новеньке трапляється, бо у нас напрацьовуються якісь нові нейронні зв'язки, нові доріжки. Так само і лінія. Бо нейролінія, вона дуже схожа на те, що ми бачимо в природі, як річечка, як струмочок, який от тече вона, да? Тече лінія, і ми не знаємо, яким маршрутом вона потече. Вона вибирає той маршрут, який саме легший для неї. Вона вибирає цей маршрут Незалежно від того, як хтось захотів, вона сама вибирає цей маршрут. Тому нейролінія – це та лінія, яка не повторює себе ні на жодній ділянці свого шляху. І ця лінія, вона природна, бо ми не знаємо, де вона закінчиться, куди вона спрямує. І навіть якщо я веду цю лінію, да, я веду лінію і вже точно розумію, куди я спланувала її вести, в цей момент я для себе роблю такий маленький супротив, я змінюю той маршрут і веду його іншим шляхом. І так кожного разу. І тому це дуже схоже на такі от струмочечки, да, як річечка тече. Або, можливо, коли ми дивимося на хмари, інколи так хмари схожі так само на такі лінії. І що ще важливо, коли ми проводимо ці нейролінії, да, вони у нас можуть бути різними. У когось це будуть більш плавніші, у когось вони будуть такі дуже-дуже хвилясті. Це так само має сенси, в яких ми пізніше розберемося. Зараз малюємо за нашим покликом. Саме головне, щоб не було у нас таких повторів, да, таких симетричних ліній, які повторюються, да, бо вони однакові, або якихось гострих ліній, або ліній, які отак от, да, з повторами. Тобто ці лінії у нас, лінія, сама нейролінія, вона не повторюється, вона природна. От в природі дуже рідко ми зустрінемо таке щось прям симетричне, правильне. Це все, що таке десь не ідеальне. Тому сама нейролінія так само унікальна, як все, що знаходиться в нас в природі. І що ми навчимося робити і що важливо, це скруглювати. Бо коли ми подивимося і перетинаються, побачимо наші лінії, да? Ще десь ось намалюю якусь лінію, так, щоб було видно. Якщо ми побачимо перетини, ці перетини, бачите, тут наче таким гостряком намалювала. Ці нейролінії, коли перетинаються, вони створюють такі гострі кути. Навіть ми, коли дивимося, ми помічаємо цю гостроту. І для нас це психіка сприймає як конфлікт, яка якась напруженість. І нам для того, щоб згладити це все, треба скруглити. Якраз завдання полягає в тому, щоб ми всі ці перетини ми скруглили. Тобто що ми робимо? Якщо у нас є ось якась лінія, да, і ми ці перетини маємо скруглити, ми вписуємо, значить, таке півколо на ці куточки для того, щоб згладити ці кути. Тобто ми знаємо, що сама гармонійна фігура – це коло. І у нас все зводиться наче до такого кола, щоб це було плавне, гармонізуємо. Да? І бачите, майже пташка така вийшла. Так само всі нейролінії, які у нас є, всі перетини, ми так само стараємося дуже обережно. Зараз не знаю, як в мене вийде, пізніше будемо на цьому ще акцентувати. Ми зводимо В плавні лінії ми можемо проходити знову повтор по нашим нейролініям, для того, щоб не було таких заусенець, щоб кожна лінія була така плавненька. І ми подивимося, що в тих от ділянках, де я вже, да, згладила, ми побачимо, що це виглядає набагато гармонійніше, набагато так плавніше. Дивіться, да, цей участочок ось, і десь якийсь цей шматочок. Да? Видно, що тут зразу сприймається, як щось таке, ці гострі кути гостре, і тут все набагато плавніше, набагато гармонійніше. І саме це нам треба для того, щоб працювати з нашими мріями, з нашими завданнями, з нашими страхами. Ми все навчимося по-новому сприймати, щоб наша психіка прокладала оці нові доріжки, і щоб наша психіка навчилася конфліктні ситуації, які застрягають в нашому мозку, в психіці, в голові і в тілі, щоб ми навчилися це все гармонізувати для нас, згладжувати. Це наша основна задача, з якою саме таке просте малювання дуже круто справляється. Ну, начебто все. Так само у нас будуть фігури різні, сенси цих фігур так само буду вам всім розказувати. Але якщо в нас з'являється фігура, ми так само ту фігуру вводимо, наче в наш малюнок, щоб наша психіка сприймала все це як одне гармонійне, одна картинка, де у нас є і фігури, які вводяться. Да? Наші фігури — це можуть бути наші задачі, наші ресурси, наші мрії, наші якісь якості. Це все у нас вводиться в наш малюнок. І так само, щоб ми це мали як одну таку гармонійну картину. Все це ми будемо робити далі і з дуже цікавими алгоритмами. Так що на цьому все. І я думаю, що почнемо з якоїсь нової цікавої теми.